Колишній генерал армії С Ш А Джек Кін переконаний, Дональд Трамп більше не дивиться на Путіна з ілюзіями. В ексклюзивному коментарі Fox News Кін заявив: Трамп зрозумів, що нинішній Путін – це не той політик, з яким він мав справу раніше. Тепер це лідер, який повністю загруз у війні. І єдиний аргумент, який він визнає – сила на полі бою.
З нами сьогодні відставний чотиризірковий генерал Джек Кін, старший стратегічний аналітик Fox News, колишній заступник начальника штабу армії, голова Інституту вивчення війни. Генерале, раді бачити вас тут. Дуже цікаво спостерігати, як президент змінював свою позицію щодо цього питання, поки історія розгорталася на наших очах. І якщо згадати зустріч Зеленського в овальному кабінеті, з якої у нас є кілька знімків, дуже-дуже гостра розмова між ними двома, дуже відверта, дуже щира. А потім лише за кілька тижнів праворуч ви бачите їхню зустріч у Ватикані. І тепер Україна отримує запевнення щодо додаткової зброї, генерале, а також та справжню зміну тону щодо Володимира Путіна стосовно того, чи можна з ним мати справу. Яка ваша думка з цього приводу?
Так, я думаю, що, знаєте, президент прийшов, я маю на увазі, я мав розмову з ним у Флориді за чотири дні до інавгурації, і, безумовно, у нього в голові було дуже чітко, що він хоче втрутитися в обидві війни і, і, і довести їх до завершення. І, безумовно, він вважав, що має стосунки з Путіним, які допоможуть у цьому, враховуючи роботу, яку він виконував з ним у попередній адміністрації, і контакт, який він підтримував з ним між адміністраціями. Але я маю на увазі те, що сталося тут, це те, що Путін, з яким він має справу сьогодні, це не той Путін, з яким він мав справу в першій адміністрації. Це, це воєначальник у воєнний час, який поставив усе своє президентство на повалення України, і зробити це досить впевнено. І вони зробили серйозну стратегічну помилку, думаючи, що зможуть це здійснити, а тепер йому довелося залучити всю свою армію до цієї операції. Вони займаються цим понад сорок місяців. І правда в тому, що вони навіть близько не досягли того прогресу, на який розраховували, намагаючись захопити цю країну після більш ніж трьох років такої боротьби.
Ага.
І йому не дуже це доречно, але він має хибну версію про те, якого прогресу він досяг, і що падіння України неминуче.
Да.
Тож, у чому ж тут насправді правда? Правда полягає в тому, що Путін зовсім не здавався у своїй рішучості взяти під контроль Україну, і він затягує ці переговори, тримаючи все під контролем. Так, я, я так само зацікавлений у мирі, як і ви, пане президенте. Так, я хочу повернутися до економічних відносин, які ми мали раніше, що були взаємовигідними для обох наших країн, пане президенте.
Така риторика триває, але насправді він робить зовсім протилежне, і ми це бачимо. Він обстрілює міста. Він знищив їхній головний нафтопереробний завод, який не працюватиме шість місяців. Він зруйнував їхню енергетичну інфраструктуру і, очевидно, залучив значні ресурси. Він подвоїв кількість солдатів на передовій триста тисяч проти ста п'ятдесяти тисяч українців, щоб спробувати їх зламати.
Так.
Але ось у чому проблема. Поки Сполучені Штати допомагають Україні, він не зможе цього зробити, Марто. Це факт. За підтримки європейців. Якщо ми відступимо і не дамо йому зброю, а була ж очевидна пауза у постачанні зброї, яку президент рішуче виправив, і ця зброя буде надходити в Україну, як він і оголосив, за підтримки українців Путіна можна зупинити. Якщо ви дасте зелене світло санкціям, жорстким санкціям у поєднанні з зобов'язанням надавати Україні постійну військову допомогу, тоді з'явиться реальна можливість, якої зараз немає, що Путін сяде за стіл переговорів і скаже: гаразд, я зрозумів, ви залишаєтеся, ви не йдете. Усе це затягування вас, він намагається довести президента до такого розчарування, щоб той просто пішов. Він думає, що знає президента, як президент вважає, знає Путіна, і вони працюють проти одного.
І президент казав, що він так підштовхують один одного. І здається, що, ви знаєте, це, можливо, вже закінчилося, принаймні на даний момент. Чи здається вам, що існує якась економічна вигода, через яку президент Трамп хотів би, ну, укласти якусь угоду, щоб це все завершити, яка могла б спокусити Путіна в цьому питанні? Насправді, Північна Корея потроїла свою кількість військ на російському боці, і зараз з'являються повідомлення про те, що Росія використовує хімічну зброю проти українців, а ми знаємо, що це була дуже жорстка червона лінія для президента Трампа в минулому в Сирії. Ось Джон Реткліф, директор Ц Р У, раніше сьогодні. Дивіться.
Це суперечить усім міжнародним законам ведення війни та договорам, і, очевидно, я не можу поділитися в цій залі з цією аудиторією тією розвідкою, яку можу розповісти вам приватно, але, зрозуміло, ви не будете стояти осторонь чи дозволяти будь-які порушення міжнародного права з боку будь-кого.
Отже, більше північно-корейських військ, потенційне використання хімзброї. Як це змінює ситуацію з нашого боку, генерале?
Ну, я маю на увазі, що хімічна зброя, безумовно, була червоною лінією для президента Трампа у відносинах з режимом Асада в Сирії.
Так.
Тобто це не мало впливу на Сполучені Штати в короткостроковій перспективі, але він дійшов висновку, і я вважаю, що це було правильно, що якщо дозволити країні використовувати хімічну зброю, то й інші країни робитимуть те саме, а це зброя масового знищення. Тож він зупинив це погану річ, щоб вона не поширювалася на інші країни.
Якщо це буде абсолютно підтверджено, я думаю, це дійде до президента у вигляді е-е, певних варіантів щодо того, що з цим робити. Я думаю, президент, і ви правильно це підмітили, зараз переживає зміну у відносинах із Путіним. Він повністю розчарований ним. Він знає, що його президент розумний. Він розуміє, коли хтось намагається його обіграти, але вважав, що варто потягнути час, щоб подивитися, чи зможе він спрямувати його у правильному напрямку. Він знає, що тепер цього не станеться, і тому, я думаю, на що Путін звертає найбільшу увагу, Марта, так, це на результати на полі бою, тому що він намагається досягти перемоги на полі бою. Отже, коли ми змінюємо рівняння та надаємо допомогу Україні, це має значення. Санкції мають значення, але не так сильно, як наслідки на полі бою, бо Путін вважає, що може обійти санкції, навіть якщо вони жорсткі.
Так.
І в нього є докази того, що він досяг успіху в цьому, і ми про це повідомили. Але ефекти поля бою мають для нього значення.
Абсолютно. Ми знаємо, що в нього є мета, яку ви дуже чітко для нас окреслили, і ми також знаємо, що НАТО зробило великий крок вперед, і це також дуже негативний сигнал для Путіна, що, ймовірно, робить для нього питання України ще важливішим, оскільки всі ці інші країни, які є членами НАТО, об'єднуються. Генерале, дуже дякую вам, як завжди. До скорої зустрічі.
Звісно, Марто, дуже дякую тобі.
Дякую.
Вітаю, з вами Шон Ханіті. Натисніть тут, щоб підписатися на канал Fox News на YouTube і дивитися наші найгарячіші інтерв'ю та найцікавіший аналіз. Ви не знайдете цього ніде більше.
На думку генерала Веса Кларка, зміна позиції Трампа щодо України не жест прозріння, а вимушена реакція на факти. Після паузи в поставках зброї й вибуху критики Трамп різко перейшов до риторики підтримки.
Трамп виступає проти Путіна, заявляючи, що йому набрид він і його витівки.
Багато людей гине, і це має закінчитися, і я не знаю, ми отримуємо, ми отримуємо, ми отримуємо багато нісенітниці від Путіна, якщо хочете знати правду. Він завжди дуже привітний, але виявляється, що це нічого не означає.
А тепер Трамп, здається, підтверджує свої слова справами, заявляючи, що Україна отримає зброю для самозахисту під час його адміністрації.
Ми хочемо надати оборонну зброю, тому що Путін не, він не, не ставиться до людей по-людськи, він вбиває занадто багато людей. Тож ми відправляємо деяку оборонну зброю в Україну, і я це схвалив.
Отже, це приголомшливий поворот для Трампа, правда, м'яко кажучи. Я маю на увазі, ще минулого тижня так, усе це почалося через те, що адміністрація призупинила постачання ракет в Україну, і саме про це сьогодні запитували Трампа.
Тож хто наказав призупинити постачання минулого тижня? Я не знаю. А чому б тобі не сказати мені?
Що ж, ми розповімо про це за мить. У нас є нова інформація з цього приводу, і Наташа Бертран щойно отримала важливі новини, які вона повідомить зовсім скоро. Але, звісно, попри сьогоднішню критику Путіна з боку Трампа, причина, чому це так вражає і шокує всіх, хто спостерігає, полягає в тому, що ми всі роками чули, як Трамп засипає Путіна похвалами.
Я також маю дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. Я дуже добре знав Путіна, насправді чудово з ним ладнав. Путін приємніша людина, ніж я. Тож тепер мені подобається Путін. До речі, Путін назвав мене генієм.
І з початку війни Путіна в Україні Трамп зробив навіть більше, ніж просто особисті компліменти, чи не так? Він насправді неодноразово повторював тези Путіна щодо цієї війни.
Диктатор без виборів. Зеленському краще діяти швидко, інакше в нього не залишиться країни. Тобі не слід було починати це, ти міг укласти угоду.
І Трамп, згадайте це, він сказав журналу Time, і я його цитую: «Я думаю, що причиною початку війни стало те, що вони почали говорити про вступ до НАТО, маючи на увазі Україну». Це, звісно, одна з ключових пропагандистських тез Путіна. І сьогодні давній союзник Путіна, нині високопоставлений російський чиновник з безпеки Дмитро Медведєв, висміює Трампа за, як він каже, непослідовність, написавши онлайн, цитую: «Американець знову катається на своїх улюблених політичних гойдалках. Як нам до цього ставитися? Ніяк. Продовжувати досягати цілей спеціальної військової операції». Наташа Бертран зараз у прямому ефірі з Вашингтона з дійсно терміновими новинами щодо цього. Наташо, ти отримуєш нову інформацію про те, що саме стало поштовхом до всього цього, а саме, що минулого тижня США раптово призупинили постачання зброї Україні. Раптово відбулася ця пауза, і ми щойно почули, як Трамп заперечив, що знає, хто віддав наказ про призупинення, але ти дізналася, що сталося насправді.
Так, Ерін, тож мій колега Зак Коен і я зараз трохи краще розуміємо хронологію подій і те, як усе це відбувалося. Нам повідомили, що міністр оборони Гегсет не повідомив Білий дім перед тим, як схвалити цю паузу в постачанні зброї. І ця пауза насправді виникла через те, що минулого місяця президент Трамп, перебуваючи у поїздці на саміт НАТО разом із міністром оборони Гегсетом, Марко Рубіо та держсекретарем, попросив їх надати йому, по суті, поточний стан справ щодо запасів американської зброї, оскільки, звісно, Іран та Ізраїль атакували одне одного, а американські війська на Близькому Сході опинилися під загрозою. Тож він, по суті, хотів отримати оцінку, чи маємо ми достатньо сил у регіоні, щоб захистити американські війська, якщо їм доведеться оборонятися.
Але міністр оборони Гегсет передав це прохання далі заступнику міністра оборони з політики Елбріджу Колбі, який, зрештою, сам і рекомендував призупинити це постачання зброї. Однак міністр Гегсет у підсумку таки затвердив це рішення. Після всього цього нам повідомили, що про цю паузу насправді не повідомили Білий дім у реальному часі. Білий дім дізнався про це значною мірою з повідомлень у пресі, зокрема держсекретар Рубіо, який також є радником президента з національної безпеки, не був поінформований про це заздалегідь. І нам повідомляють, що після того, як він дізнався про цю паузу, Трамп насправді наполягав на тому, щоб Гегсет випустив принаймні частину того вантажу зенітних ракет «Петріот» для українців, тому що, як ми чули від Трампа неодноразово останніми днями, українцям потрібна ця оборонна зброя. І нам кажуть, що він передав приблизно таке ж послання президенту Зеленському під час тієї телефонної розмови в п'ятницю, під час якої він знову применшив свою роль у рішенні призупинити ці постачання зброї Ерін.
Добре, Наташа, дуже дякую. І, і це неймовірно те, що ти кажеш, що Е Е це було призупинено, а Білий дім не був поінформований. Е Е, радник з національної безпеки не був поінформований. Марко Рубіо, державний секретар. Зі мною зараз генерал у відставці Веслі Кларк і Девід Аксельрод. Отже, Девіде, ти знаєш, ти провів багато часу, працюючи в Білому домі, тож коли ти чуєш це, що міністр оборони підписує рішення про призупинення постачання зброї Україні, не повідомляє Білий дім, не повідомляє національну Е Е Рубіо, М. Марко Рубіо у своїй ролі, Е Е, а президент, президент Трамп каже, що він навіть не знав, хто це зробив і хто це схвалив. Коли ти все це чуєш, що ти думаєш?
Е-е, це абсолютно вражає. Я маю на увазі, я, я поступлюся словом генералу Кларку, який має набагато глибше і ширше розуміння військової історії, ніж я. Але е, я скажу вам, виходячи зі свого досвіду роботи в Білому домі, думка про те, що таке рішення могло бути прийняте з такого важливого питання і, очевидно, у критично важливому місці, без того, щоб радник з національної безпеки був поінформований і без відома президента Сполучених Штатів. Для мене це просто неймовірно. І якби я був президентом, я був би розлючений через це. Е, е, мені здалося дивним на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів, коли Кейтлан поставила йому це запитання, а він відповів на «ну, я не знаю, скажіть мені ви». І міністр оборони сидів просто поруч із ним. Тож уся ця ситуація була дивною. Дивіться, я, я сподіваюся, що ця зміна позиції є справжньою і що ці системи ці е, будуть передані повністю. Є розмови про е, додатковий комплекс протиповітряної оборони «Патріот» сьогодні ввечері, що він хоче надіслати ще більше. Е, це було б чудово, але це викликає занепокоєння щодо того, як приймаються рішення.
Я маю на увазі, генерал Кларк, вам не здається, що щось подібне мало би бути делеговано заступнику міністра, підписано, затверджено, виконано, і ніхто в Білому домі чи, скажімо, Марко Рубіо у своїй ролі про це не дізнався?
По-перше, це свідчить про те, що не існує справжньої політики щодо України, яка була б чітко визначена та підкріплена кадрами. Це найперше. По-друге, Е Е, я впевнений, що вони вважали, що діють відповідно до намірів президента. Ви знаєте, президент уже кілька місяців використовує риторику щодо Путіна. Типу, я розчарований, та це неправильно, та і так далі. Та влада, припини це. Але він ніколи нічого не зробив. І тому, якщо ви працюєте в адміністрації, ви маєте вірити, що Е Е весь цей час існує, ну, певне розуміння. Це те, про що Е Е віце-президент Ванс говорив на Мюнхенській конференції. Він каже, УКК, що ви, он, європейці, повинні самі про себе подбати, або ми занадто зайняті, що у нас немає ресурсів, там, і так далі, і так далі. І тому, я думаю, вони просто вважали, що виконують пріоритети президента. Але повертаючись до того, що сказав Девід, я, знаєте, риторика це, це добре, але е, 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 якщо ви дійсно хочете забезпечити оборону, що таке оборона? Ви хочете оборону? Бийте прямо по лучнику, а не по його стрілах. Бийте прямо по лучнику. І це означає діяти глибоко, по аеродромах, по багатьох цілях, а не лише по ракетах «Патріот».
Так. І, очевидно, Е Е, якщо говорити про зміну того, що насправді буде надано, Девіде, це підводить мене до того, що сьогодні сказав Трамп, тому що, як зазначає генерал Кларк, так, його риторика щодо розчарування в Путіні зросла за останні місяці. Так, але його дії та його довга історія свідчать про протилежне. Тож те, що він сьогодні сказав про Путіна, було дуже важливим. Ось це знову.
Якщо хочете знати правду, Путін закидає нас купою нісенітниць. Він завжди дуже милий, але виявляється, що це нічого не означає.
Отже, ми...
Так, якщо він...
Девіде, що, на твою думку, це означає?
Так, дайте. Е-е, так. Я не знаю, що це означає Е-е, бо президент не був Е-е дуже послідовним Е-е у багатьох різних питаннях. Це вражає, тому що він був таким Е-е захисником Путіна у багатьох питаннях. Я маю на увазі, ми підтримували їх в ООН, ми не запровадили додаткових санкцій, хоча е, Конгрес цього хоче. Ми підвищили Е-е мита для України, але не для Росії. Від президента було багато риторики, але, як сказав генерал, він нічого не зробив. Тож, е, е, що це тепер означає, ми не знаємо. Якщо послухати його слова, то він сказав, ми повинні їм щось надіслати. Е, е, що це означає? Я думаю, українці дуже хочуть це з'ясувати.
Так, як сказав генерал Кларк, це визначення може означати абсолютно все. Але ця риторика і те, що президент фактично, знаєте, лається, використовуючи слово «дурниця», щоб описати те, що робить Путін, очевидно, свідчить про новий рівень роздратування, принаймні той, який ми бачили публічно. Дуже дякую вам обом.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі, і не забудьте поставити лайк цьому відео.